На цій сцені вихованці виступають вперше після ремонту і, звичайно, хочеться продемонструвати свої можливості та яскраві грані таланту. Звучить музика піднесено, велично і бадьоро, як нагадування всім, що мистецтво настільки сильне і всеосяжне, що можна перебороти всі негаразди, викликані агресією нашого сусіда.
Відчувається хвилювання, але все ж таки це звітний концерт школи, хочеться показати свято, хочеться внести трошки в наше теперішнє життя, трохи свята. Музика грає, гармати стихають, і все буде добре, все налагодиться. І ми все віримо, ми граємо, ми виступаємо за мир, за свободу.
До речі, довго школа чекала саме такого ремонту, і лише минулого року вдалося вирішити цю проблему комплексно. А перед цим депутатів запрошено було до цього приміщення.
Дякуючи депутатському корпусу, дякуючи владі міській, виділили кошти. І ми зараз бачимо інший будинок, інші умови для праці. Ви знаєте, а після концерту, коли я подивився, скільки людей, скільки зараз тут емоцій позитивних, я розумію одне, що світ врятує красота, мистецтво, культура, любов.
На сцені один за одним мінялися виконавці, виступали школярі різних вікових груп. Звучало високе і натхненне мистецтво, яке всіх об'єднало і викликало почуття віри, любові і надії в кращі часи.